А який можете запропонувати мені мотоцикл до тисячі п'ятисот доларів? Я початківець, їжджу по місцевості, ну і іноді в гори.
Пішли, я буду показувати. Ось такий дуже класний варіант C R D X двісті, дуже популярний у нашому магазині мотоцикл, особливо серед початківців. Давайте трохи вам про нього розкажу. А ціну, до речі, скажу в кінці, тому що на початку я не називаю ціни ніколи. Встановлений двигун від Zongshen сто шістдесят три F M L максимальної потужності чотирнадцять кінських сил. Коробка передач п'ятиступінчаста, запускається мотоцикл хоч з електростартера, хоч з кікстартера. Є підножки для пасажира, тому ви зможете кататись з жінкою або там дитину взяти. Ну, дитину не рекомендую. Колісна база двадцять один на вісімнадцять, дискові гальма і спереді, і ззаді. Дуже зручне сидіння, як можете бачити. Максимальна швидкість сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Розхід палива на сто кілометрів около чотирьох літрів, а ціна тисяча чотириста вісімдесят доларів. Тому я думаю, що для початківця цей варіант просто ідеальний.
О, а цей варіант мені подобається. Ну а можете мені запропонувати ще якийсь варіант, щоб я мав з чим порівняти?
Другий варіант — це Sparta Cross двісті, відмінна альтернатива C R D X двісті. По характеристикам тут майже все те ж саме: п'ятиступінчата коробка передач, запуск електростартер, кікстартер, але двигун тут вже йде сто шістдесят чотири F M L, теж на чотирнадцять кінських сил, але з балансувальним валом, тобто ви не будете відчувати вібрації. Колісна база трошки інакша, ніж на C R D X, тут йде колісна база дев'ятнадцять на шістнадцять. Ну, а ціна даного агрегата тисяча триста вісімдесят доларів, тому можете сміло брати. Ну що, будете купляти?